Ми повертаємось до студії телеканалу С К один. Це прямий ефір «Громадське мовлення Житомир». Сьогодні ми говоримо про стан та забруднення навколишнього середовища. І я рада вітати нашу наступну гостю Жанна Соловйова, голова правління Фонд громади Житомира. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Нехай небо буде мирним, а Україна чистою. Під таким девізом двадцять п'ятого квітня з десятої нуль нуль у всіх областях країни пройде акція «Ми зробимо Україну чистою». І третій рік поспіль акція відбудеться і в Житомирі. Організатор акції у місті Фонд громади Житомира.
Так, цілком вірно.
Так? Ем, третій рік. Як ви збираєте людей? Чи готові? Ну, згідно нашого бліц-опитування, так, житомиряни готові, вони вже більш стали свідомими. Як ви їх закликаєте, що планується, і на десяту нуль нуль, що брати з собою, ну, і хто може прийти? Всі? <laughs>
Прийти можуть всі, хто бажає.
Так.
Ось, ну і, власне, якщо говорити про два попередні роки, то ми якби самостійно там обрали собі локацію і її прибирали.
Угу.
Цього року ми вирішили підійти трошки по-іншому до концепції саме проведення акції «Україна чист... «Зробимо Україну чистою» в Житомирі.
Так.
І у нас цього разу буде декілька локацій. На... За кожною із локацій закріплена або ініціативна група, або громадська організація. Але перелік локацій, так би мовити, відкритий. І, власне, що ми хотіли б зробити цього року, це закликати якомога більше житомирян і житомирянок, щоб вони вийшли до, там, на свої вулиці, на свої прибудинкові території, просто поприбирали у себе біля своїх домівок.
Угу. Угу.
Ну і тим паче, що це такий би гарна традиція разом проводити час, такий свого роду тімбілдинговий варіант відпочинку.
Так.
Ну і як я розумію, що двадцять п'яте квітня саме у Житомирі оцей весь череда цих суботників, да, вже закінчується.
Угу.
Тобто виходить, що наша акція «Зробимо Україну чистою» – це буде така своєрідна кода прибирання, да, у Житомирі і на Житомирщині, власне кажучи.
Угу. Е, так.
Щодо ем, того, як ми закликаємо людей, ну, ем, чесно, люди самі деякі відгукуються. Сьогодні я отримала декілька телефонних дзвінків навіть,
А ось кожним роком ви бачите, якусь так активність збільшується чи зменшується?
звичайно, так. Ну, дивіться, у нас минулого року ми прибирали територію закинутого дитячого садочку, який на Крошні.
Так.
Це садочок номер п'ятдесят вісім був, який був останній як садочок побудований в місті Житомирі. І, на жаль, зараз, ну, це об'єкт, його не тільки садочком не можна назвати, це просто якби стіни і дуже велика територія, яка знаходиться в спальному районі міста.
Угу.
У нас на прибиранні було понад триста людей. Попередній рік так само.
Ого.
Ось цього року, я думаю, буде не менше, тому що приєднуються і вузи, там, і школярі, і учасники, волонтери наших, нашої організації, і підприємства, тобто бізнес-корпорації, взагалі підприємства, які є в Житомирі, вони також відгукуються.
Угу. Так.
Сьогодні, зокрема, отримали телефонний дзвінок від компанії Там Ламода, яка в Житомирі, вони сказали, що вони також по максимуму прийдуть у повному складі по можливості. Компанія Coca-Cola вже декілька років підряд з нами працює. Також хлопці приїздять на машинах, привозять, окрім того, воду і там все, що потрібно по обладнанню.
Угу.
Допомагає нам міська рада. І цього року, ну, буквально сьогодні я мала зустріч із керівництвом департаментів, які так чи інакше можуть бути приче-, ну, якби допом-, допомогти в проведенні акції.
Угу. Допомагати.
Тобто, ну, підтримку саме з технічної сторони також, ну, якби ми вже і заручилися.
А, а десь треба збиратися всім в одному місці, чи кожен на своїй ділянці може?
Ну, ем,
Чи якось буде такий заклик, хтось встане, скаже?
ну, у нас же ж комуністичні партії відмінили.
Ну, я не знаю, ні, звичайно.
Це, ну, виходить, що ми от вибрали декілька основних локацій, але всі житомиряни, всі бажаючі, якщо, ну, реально маєте таке бачення, що у вас десь брудно, чи, чи ну, треба поприбирати, то, в принципі, якби тут не обмежується.
Так.
Основне, основна задача – зробимо Україну чистою, щоб такий був поклик душі, щоб, ну, поприбирати біля своїх, біля своїх будинків, на своїх якихось територіях.
Угу.
Зроз...
А фонд громади Житомира, він ще чим опікується? Як туди вступити? Чим ви, ви всіх берете до фонду громади Житомира? Чи треба пройти певний кастинг, щоб стати свідомим громадянином Житомира?
Ну, якби, Фонд громади Житомира – це взагалі благодійна організація, і основна місія діяльності – це допомога громаді розвиватися або вирішувати потреби громади саме силами самої громади.
Так. Угу, угу.
Власне, що ми і робимо. Тобто ми не сидимо, не чекаємо, що до нас прийде якийсь там великий дядя-спонсор і, і за нас щось зробить.
Я зрозуміла.
Тобто,
Тобто, якщо ви бачите, що якесь певне забруднення, сміття, ви це ходите, чи прибираєте, чи занотуєте?
ну, це не є наша основна там сфера діяльності – ходити прибирати сміття. <laughs> Тобто,
Ні, я взагалом кажу, якщо у нас тема сьогодні про забруднення навколишнього середовища. Так.
ну, дивіться, що стосується інформаційної кампанії, то ми підготували там інформаційні ролики, ми зробили, ми використовуємо соціальні мережі, ну, якби у всій їхній повноті, які тільки, тільки можна.
Так, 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 так.
Там і реклама, і група створена в соцмережах. Плюс у нас налагоджена співпраця з усіма навчальними закладами в місті Житомирі, плюс з владою, плюс засобами масової інформації. Тобто, якщо кожен із цих сторін, так само з бізнесом, якщо кожен із цих якби стейкхолдерів чи сторін зробить свою роботу якісно, то, в принципі, у нас буде якісний результат. Ось зрозуміло, що, як кажуть суботники, це коли ті люди, які не смітять, прибирають за тими, хто смітить, <laughs> але Ну, да, ось, але маємо надію, що оцей ефект, знаєте, розбитих вікон, ну, от, е, знаєте, да, коли одне вікно розбите, якщо його швидко не поремонтувати, то невдовзі друге, третє, і потім всі вікна будуть побитими.
Ну так, парадокс. Так. Так.
Ну, те саме відбулося от з цим садочком, який на Крошні. Але я маю надію, що, що якщо, ну, ми будемо старатися берегти довкілля, берегти якби світ навколо нас, ну, в, в принципі, то у нас буде чисто, і ми таким чином будемо поступово змінювати ментальність, е, самих себе, ну, людей навколо, ну, і йти до, як кажуть зараз, і модно зараз говорити, до європейських стандартів.
Угу. Отже, хочу сказати, що погода двадцять п'ятого квітня, це у суботу, буде чудова. Плюс дев'ятнадцять градусів, сонце.
Ми домовились.
Так, так що, житомиряни, приходьте ем, і прибирайте. І нехай небо буде мирним, а Україна чистою. Не будьте байдужими. Жанна, я рада, що ви до нас завітали. І сподіваюся, що ми ще побачимось двадцять п'ятого квітня.
Ну, у нас центральна локація – це територія садочку, так що, м, чекаємо вас там, або пішохідний міст, або голова Чацького, або замкова гора.
Ми виходимо, ми прибираємо обов'язково. Угу, угу.
Ну, але все інше на сайті можна перечитати і можна також додати свою локацію. Якщо треба якась підтримка ресурсна, також можна до нас звертатися. Тобто, якщо треба там рукавички чи якісь пакети для сміття, і будуть ініціативні групи, які хочуть біля себе, біля своїх будинків поприбирати, ми теж можемо в цьому допомогти.
Так. Дякую за таку е, гарну ініціативу.
Дякую вам.
Ну, а ми прощаємось з вами. Далі новини.
Житомиряни та житомирянки, приєднуйтесь до масштабної всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». У суботу, двадцять п'ятого квітня, беріть своїх рідних, друзів, колег, сусідів та спільно поприбирайте сміття біля свого будинку, на вулиці, у дворі та долучіться до прибирання міста на одній із локацій. Давайте зробимо корисну справу разом. Нехай небо буде мирним, а Житомир чистим. Організатор акції – Фонд громади Житомира. Деталі на сайті фонд громади крапка орг крапка ю а або за номером сорок шість десять вісімдесят шість.